Доброго вечора! Вас вітає БЛОКПОСТ Україна. І сьогодні в ефірі нашої радіостанції музика останніх днів квітня. В Одесі хмарно, вдень стовпчики термометрів прогрівались до плюс шістнадцяти, опадів не очікується. Під теплим сонячним промінням, лежачи на тротуарах, кайфують міські коти. Біля берегів нашого міста знову плавають дельфіни, пляжі заміновані. Попереду затяжна комендантська година на дві доби. БЛОКПОСТ Україна пульсує, автомобілі з вантажем, фури з паливом та продуктами, автобуси з людьми. На задніх сидіннях легковиків діти, що усміхаються бійцям. БЛОКПОСТ Україна працює, кожна мураха перемоги на своєму місці й несе варту в посиленому режимі. Тут немає богів війни, тут звичайні люди зранку до вечора тягнуть лямку цієї війни. Чоловіки, жінки, діти. Усі наближають той день, і він настане. Мурашник живе. Після прильотів над ним ревуть двигуни літаків. Люди зупиняються, зводять погляди в небо, запитують: «Наші? Наші». Джерела б'ють ключами. «Вітання, ви куди?» «Пологовий». На задньому сидінні всміхається майбутня мама. Жіночка на велосипеді. «Хлопчики, ось вам молоко і пиріжечки з яблуками. Ще теплі». Маленька дівчинка тримає старшого братика за палець лівої руки. «Дяді, а ви хочете цукерочку? Шоколад». Сонце опускається на лінію горизонту. Помаранчева заграва проглядається крізь маскувальну сітку. Майорять синьо-жовті прапори. БЛОКПОСТ Україна дихає теплом. У нас не підвал, а п'ятизірковий готель. Флетвайт на згущеному молоці, шість собак і три коти. Дороги вени переганяють кров країни. Червоними і чорними кольорами вишиваються напрямки. Хлопці везуть важке і не дуже. Минає ще один день. Ми є, ми ще ближчі до перемоги.
Осинна земля в обіймах горне, з кишень твоїх соняшник розквітне, смерть окупанте не носить чорне, смерть твоя носить жовто-блакитне.